Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім висловився сьогодні щодо визначення оператора сортування побутових відходів у Миколаєві. Нагадаємо, ще весною міський департамент ЖКГ через конкурс визначив підприємство, яке має реалізовувати цей проєкт. А вже третій місяць поспіль міськрада не може затвердити результати цього конкурсу. Дискусії навколо нього супроводжуються гучними звинуваченнями у медіа. Між тим, у серпні спливають терміни затвердження його результатів. І далі або новий конкурс, або судова тяганина. Тепер до дискусії публічно долучився і начальник обласної військової адміністрації. І ось що він сказав.
Зараз всі хайпують на цій темі, але по суті проблему на проблему треба дивитися юридично. Проблема в тому, що є умови краще, ну так як там в Коблево, там ще в інших великих містах є, є умови гірші. Теж не буду наводити приклади. Також, щоб ми там через цей конкурс не отримали умови гірше, треба розібратися і, і намагатися проговорити це питання з точки зору, що це потрібно місту. Безумовно, позиція мера найважливіша з точки зору пропрацювання питань і закону, що це потрібно робити, але в який спосіб, і дійсно підприємство, яке там не має там досвіду чи там людей, це ну, виглядає доволі е, странно, якщо не менше. Друга справа, що це питання пропрацьовувалося багато років і що, можливо, немає там охочих, бажаючих там йти в цю тематику. Треба, запрошую, хто готовий вкладатися в мусоропереробку, там, то давайте це проговоримо, можливо, буде позиція якась конкретніша. Тому моя позиція, що це потрібно місту, не на таких умовах, і треба говорити не емоціями, а треба говорити по суті. Бо мені здається, що є якась інша сторона, яка зацікавлена в тому, щоб цей там проект зірвати і почати там якісь е, свої справи. При цьому, повторюся, вважаю, що це було зроблено неправильно, що треба інші умови для міста, але мусоропереробка місту потрібна.